Добрий день! І з вами ESOTERIA, і сьогодні ми з вами зробимо практику повернення власної енергії з минулого. Ця медитація допоможе повернути власну енергію, яку підсвідомість марно витрачає на обслуговування емоційних негативних вражень. Надлишкові та непотрібні спогади перевантажують вашу свідомість та виникає інформаційна старість. За допомогою цієї медитації ми позбавлятимемося неприємних моментів життя і відновлюватимемо підірвану негативними емоціями енергію. Переконайтеся, що вас ніхто не потурбує протягом 15 хвилин. Я попрошу зараз прийняти зручну позу. Положення тіла має бути таким, щоб ви могли почуватися комфортно під час медитації. І дозвольте собі зараз розслабити м'язи настільки, наскільки це можливо. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів та видихів. Та й можна всі турботи, проблеми, ситуації, які були цього дня, а також і до цього, залишити за дверима кімнати, де ви знаходитесь. Всі турботи та справи відходять на другий план. Тим самим ви дозволяєте собі зараз перебувати тільки тут і зараз. І ви розслабляєтеся, ви спокійні, і ви добре відчуваєте, як поступово заспокоюєтеся, як розслаблюється ваше тіло, як кожен м'яз тіла заспокоюється, коли ви даєте йому розслабитися. І приходить м'яка хвиля спокою, яка починає заповнювати вас від кінчиків пальців ніг, підіймаючись вище і вище, заповнюючи поступово спокоєм все ваше тіло, аж до верхівки голови. І на кожному видиху ці хвилі спокою проходять по тілу, і тіло зігрівається теплом і спокоєм.
Спокій і безтурботність. І немає потреби зараз про щось думати, немає потреби щось робити. Тіло та свідомість спокійні, і вони відпочивають. Так, добре. І зараз я попрошу вас уявити велике та яскраве сонце, і що у нього настільки сліпучі, обпікаючі промені, що вам навіть доводиться примружуватися, щоб поглянути на них. Уявіть, що це сонце ширяє в повітрі за кілька метрів над вашою головою. Таке яскраве, тепле і м'яке, і воно світиться так сильно. Уявіть, що у вас є чарівний фломастер або олівець. І ви напишіть, будь ласка, всередині цього сонця своє ім'я. Так, просто ми беремо і пишемо своє ім'я чарівним фломайстером або олівцем всередині цього сонця. Під своїм ім'ям ми встановлюємо сильний, потужний і блискучий магніт. Це один із найпотужніших магнітів у світі. Та єдине, що він притягує, він притягує вашу власну енергію. І зараз ви готові за допомогою цього магніту повернути свою енергію з минулого собі назад. Уявіть, що незалежно від того, наскільки далеко від вас знаходиться в даний момент ваша енергія, вже через кілька секунд вона повернеться до вас у це яскраве сонце. Наразі відкрите ваше минуле. І зараз відбувається повернення. І потужний магніт притягує до себе і повертає енергію з ваших стосунків, які у вас колись були, з вашої роботи, з ваших минулих цілей.
З усіх подій та взаємодій вашого минулого, де залишилося багато вашої енергії, та в міру того, як ця енергія повертається, сонце розширюється, тому що вся ця енергія збирається зараз у цьому блискучому сонці. І енергія сонця очищає і відновлює вашу енергію. Будь-яка чужорідна енергія, яка прикріпилася десь там у минулому до вашої енергії, не зможе витримати палючих променів вашого сліпучого сонця. Так, добре. І якийсь час протягом хвилини чи двох, поки звучить музика, відбувається цей процес. А ви просто спостерігаєте за цим. Процес повернення вашої енергії, процес очищення вашої енергії і ваше відновлення. Так, добре. І зараз сонце стає таким величезним, ніби заповнена до максимуму куля. І уявіть, що один із променів, найбільший, найяскравіший промінь, ви просто можете взяти своєю рукою. Візьміть цей промінь і доторкніться ним до маківки своєї голови.
І потім дозвольте енергії сонця легко та комфортно для вас перелитися в ваше тіло. Відчуйте, як вся ваша відновлена енергія, зібрана у вашому блискучому сонці, легко лється з нього в верхівку вашої голови і починає заповнювати все ваше тіло. Ця енергія миттєво досягає ваших кінчиків пальців ніг, заповнює ваші ступні, ваші ноги, заповнює коліна, повністю, повністю заповнює бедра, тулуб, плечі, руки, шию. Цілком заповнює все ваше тіло, всі ваші органи, клітини. І як тільки все ваше тіло заповнилося цією енергією, вона виплескується у ваші долоні, у ваші руки, заповнюючи їх доти, доки ця енергія не почне випливати назовні з невеличких енергетичних центрів, що обертаються у ваших долонях, у вашу ауру, у вашу енергетичну оболонку. Ваше тіло, ваша аура заповнюється вашою енергією, вашою життєвою силою. І вона продовжує заповнювати вас. І ви можете навіть внутрішнім зором бачити, як вона проникає у ваші вени, артерії, у клітинки, Ви бачите, як енергія проходить через усі ваші енергетичні канали, проходить через ваші енергетичні центри, очищуючи їх, налагоджуючи роботу ваших чакр. І ця енергія обертається у потрібному напрямку і обертатиметься скільки необхідно. І деяка частка енергії вашої зараз йде у землю. І це відбувається заземлення. Уявіть, що ця енергія утворює собою такий кабель, ваше заземлення, щоб ви відчували опору. І ця опора зміцнюється. І ви відчуваєте, як ви володієте цією опорою. Добре. І ось ми вже переконуємося в тому, що заповнили енергією все тіло, все своє єство, повністю відновлено вашу енергетичну оболонку. І промінь сонця можна від'єднати від вашої верхівки голови. І можете подякувати вашому сонцю за роботу. Уявіть, як воно спливає, як воно віддаляється в небі і залишається там в очікуванні того, що ви знову покличете його. Тому що тепер ви можете в будь-який момент легко і вільно зробити цю практику ще раз. Як тільки вам це буде необхідно, ви можете знову до неї повернутися. Відчуйте, як ваше тіло наповнилося силою, енергією, і зробіть повільний глибокий вдих. Зробіть повільний видих і поступово повертайтеся в тут і зараз.
Відчуйте легкість і силу. Ви заряджені енергією. І ви повернулися до своєї кімнати і можете порухати тілом, потягнутися. Ви чудово відпочили. Все добре. З вами була ESOTERIA. Не забудьте підписатись на канал для того, щоб мати змогу повторити цю медитацію і не пропустити нові відео. На все добре!